Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Сполучені Штати Америки, їхня внутрішня навіть і зовнішня політика безпосередньо впливають на українську ситуацію, воєнну в тому числі. От про це будемо говорити із Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю.
У нас тепер в новинах, як не подивишся, так Дональд Трамп зранку, тому що у нас різниця в часі, 7 годин з Вашингтоном, прокидаємося з новинами зі Сполучених Штатів, а потім уже і українські підходять. І я хотів от з вами обговорити оцю сьогоднішню новину, яка від самого ранку починається, про те, що Дональд Трамп заявив в інтерв'ю, спілкувався з журналістами, що, цитую, почалися переговори з Україною, Росією і різними сторонами. Він сказав це в теперішньому часі, я дивився американську версію, але так дуже незрозуміло, чи то вони вже почалися, чи то вони запланували почати їх, тому що два різних часи в житті у цій промові Дональда Трампа. Що ви знаєте про ці переговори і хто така ця інша сторона, інші сторони, там в множині навіть?
<laughs> Ну, інші сторони – це Китай, Євросоюз, ну, зрозуміло, да, низка країн, які так чи інакше можуть бути дотичними до переговорного процесу. Це він говорив все на базі Ендрюс, і, безумовно, він ставить акценти наступним чином. Просто маємо спокійно до цього всього ставитись. Він же хоче реалізувати концепцію «Америка понад усе, Америка – велика країна». Він хоче бути ініціатором певних процесів. І, безумовно, йдуть підготовчі процедури, ну, щодо там, який має бути сценарій фіналу війни. І щоб цей сценарій був взагалі враховував інтереси України, Європи і так далі. Щоб цей сценарій не виглядав як проросійський сценарій. Це все, ну, достатньо складно. Але, тим не менше, він хоче все це ініціювати, і тому йдуть на певних рівнях переговори по облаштуванню переговорів вже на офіційному рівні. Ну, мається на увазі комунікації пана Трампа, оточення пана Трампа з українською стороною. Він говорить про те, що є певні вже комунікації з російською стороною, не щодо там безпосередньо президент-президент, ну, чи президент-суб'єкт, да? Все ж таки називати Путіна президентом трошки дивно, да? І так далі, тому що електорального циклу там немає і конкурентних виборів немає.
Знаєте, цей популярний жарт, що в Росії вже не залишилося жодного кота і собаки, які народилися не при Путіні.
В Росії ніколи і не було жодного кота і собаки, які народились не при диктаторі. Треба зрозуміти конструкт російського суспільства. Вони не можуть існувати ніяк інакше, ніж в стані автаркії, там, диктатури, я не знаю, це можна назвати там генеральний секретар, президент і так далі, але концепт завжди буде віртухайська країна і так далі.
Повернімось. Ну, тобто Трамп хоче вибудувати якусь неформальну комунікацію, він це робить сьогодні на рівні Україна, Сполучені Штати, Росія, Сполучені Штати, а після цього вже, щоб була презентована якийсь план, який буде так чи інакше говорити про принципи фіналізації цієї війни як такої. Сьогодні, я ще раз підкреслюю, такого плану немає. Там періодично друкують якісь там за 100 днів щось треба зробити і так далі. Це все фейкові речі.
Ну так, але президент Зеленський сказав, що ми зараз як ніколи близькі до якоїсь угоди.
Тому що ми маємо, абсолютно президент України чітко говорить, що ми сьогодні бачимо зацікавленість, максимальну зацікавленість в тому, щоб фіналізувати цю війну з боку найбільшого там глобальної домінуючої країни Сполучені Штати. Тобто вони не просто говорять, що ми дамо там щось Україні, чи будемо якось підтримувати Україну і так далі. І це непогано, що робила адміністрація пана Байдена, але ми бачимо, що Сполучені Штати зацікавлені саме в фіналізації війни. Але є один нюанс. До моменту, коли вони зрозуміють, що фіналізація війни можлива тільки за умови примусу Росії, певний час треба, щоб пройшов. Тому що попросити Росію, давайте ви зупинитесь, ну це дивно, да? Ми розуміємо, що коли ти неадекватну людину щось просиш, а не примушуєш щось зробити, то вона на це реагує відповідним чином.
Так, пане Михайле, але ми бачимо, як Росія намагається цьому протидіяти. Заява Путіна про те, що він не визнає Володимира Зеленського обраним президентом і ставить умовою початку цих перемовин вибори. Ми вже чуємо це з уст Кіта Келлога, спецпредставника Дональда Трампа по Україні. Він уже каже в інтерв'ю Reuters, що ну, ми були б не проти і було б добре, щоб Україна провела вибори, можливо, після закінчення, можливо, ще до закінчення воєнного стану і бажано впродовж цього року. І це те, що починає напружувати, тому що вибори – це те, що розбалансує систему зараз в умовах воєнного стану.
Спокійно відносимось, знову ж таки, до заяв, тому що це поки що неформальні заяви, так чи інакше вони говорять про позицію, яка може змінюватись, яку треба буде продискутувати і так далі. Давайте на дві складові розіб'ємо це все. Перше, це заяви самого Путіна. Вони абсолютно конкретні. Що для Путіна важливо? Прибрати суб'єктність України, зовнішньополітичну і внутрішньополітичну суб'єктність. Він же завжди говорив про те, що, дивіться, це територія впливу Росії. Україна, ну чи бувші радянські республіки, які стали суверенними країнами. І завжди переговори, до речі, щодо бувшого радянського простору велись Росія і інші країни, там, наприклад, Західна Європа чи там Сполучені Штати. І Україна, ну, як пам'ятаєте цю тезу, переговори про Україну без України. Це ж мрія Путіна повернутися до цієї конструкції, де є він, є там, наприклад, Китай, є там Сполучені Штати, є Європейський Союз, але немає України. І тому він продовжує це все реалізовувати через такі примітивні заяви. Тому що, ну, по-перше, не суб'єкту на прізвище Путін говорити про вибори, електоральні цикли і так далі, тому що в них їх немає. Ну, тобто, ну, це очевидно. Друге, ну, не суб'єкту Путіну, який почав агресивну війну проти України, взагалі характеризувати, що відбувається на внутрішньому просторі України. Він є ворогом України, це очевидно. Ну і третє, Путін же не відноситься до категорії людей, які розуміються на чомусь. В нього достатньо слабкий інтелект, і він не розуміє того, що говорить. Він не знає Конституцію України, не знає, що може бути виборчий процес чи не може бути. І взагалі, як він може аналізувати Конституцію, якщо він російську Конституцію не знає? Але повернімося до концепту провести вибори під час війни. Ну, це неможливо, фізично неможливо, тому що це питання ж не війни в локальному форматі, да, там десь як було з 2014 році в першому етапі війни.
Я розумію, ви розумієте, я розумію, ми це розуміємо. Залишилось питання, чи розуміє це адміністрація Дональда Трампа.
А це питання дискусії. Ні, ну це ж нормально, це ж політичний процес. Політичний процес – це завжди конкуренція дискусій. Ну, тобто ви говорите свою позицію, даєте аргументацію, даєте логіку, і інші партнери дають свою логіку. Ви ж бачите, що за час цієї війни, за 3 роки, ну, суттєво змінилась диспозиція і щодо України, наскільки ми стали суб'єктами на глобальному ринку, тобто нас чують, щодо Росії. Ну, Росію не сприймають як потенційного партнера, Росію сприймають як агресора потенційного, да, і для Європи, і для Сполучених Штатів, і, наприклад, Сполучені Штати, ну, повірте мені, навряд чи зацікавлені в тому, щоб війна фіналізувалась на умовах Росії. Чому? Тому що тоді Росія є домінантним гравцем на глобальному ринку, не на політичному навіть, а на економічному. А Сполучені Штати в чому зацікавлені? В тому, щоб прибрати потужного конкурента, потужного, я сарказмом говорю, з енергетичних ринків, перш за все європейських. Ну, це ж зрозуміло, газ, нафта, нафта російська має звідти взагалі зникнути, ну і газ краплений також зникне, трубопровідний вже зник і так далі. А Росію хочуть прибрати з ринку зброї глобальної і так далі. Росію хочуть прибрати з ринку ядерних технологій як таку і так далі. Тобто є багато нюансів, які ми забуваємо, коли говоримо про фіналізацію війни.
Так, але поки що за 2 тижні після інаугурації Дональда Трампа ми бачимо, що у Сполучених Штатів є територіальні претензії до Данії і Канади, є торгова війна з Мексикою, Канадою і Китаєм, скоро на порядку денному із Євросоюзом. Ми бачимо багато чого, але не проти Росії. Проти Росії жодного руху іще не було, тільки заяви. Натомість є зупинка допомоги, наприклад, через USAID. Сотня країн світу, 100 країн світу приблизно працювала ця агенція, зараз призупинено. В Україні 90% допомоги від цього проекту було державним інституціям. Енергетика, освіта, медицина. Чи є надія, на вашу думку, що найважливіші ці проекти відновляться, бо це питання відбудови нас?
Ну, давайте ж не забувати, що частково фінансування програм, да, важливих там реабілітаційних програм, енергетичних програм буде перенесено на національний бюджет. Ну, тобто, щось Україна буде фінансувати з свого бюджету, щось буде фінансувати разом з своїми європейськими партнерами. Це перше. Друге, ну, я думаю, що Сполучені Штати внутрішньо мають право зупиняти будь-які програми, тому що це і гроші.
Безперечно, так.
Але вони проведуть внутрішню дискусію і зрозуміють базову річ, що якщо ти прибираєш свою участь через програми USAID на глобальному ринку, то на це місце приходить хтось інший. Ну, наприклад, Китай.
І тоді домінування буде йти. Домінування ж не може бути тільки через долар, да, через Федеральну резервну систему. Домінування не може бути тільки через експедиційні корпуси Збройних сил Сполучених Штатів. Домінування може бути через культурний, інформаційний продукт, через гуманітарні програми і так далі. Це є ознакою глобальної домінуючої країни. Я думаю, що навряд чи.
Це ота м'яка сила, про яку всі говорять.
Безумовно, безумовно. Я думаю, що вони повернуться достатньо швидко, проведуть певний аудит, якісь програми будуть скорочені. Ну, я так розумію, що будуть скорочені програми, які стосуються оцих концепцій гендерних і так далі, тому що про це пан Трамп постійно говорить. Але програми, які так чи інакше будуть цементувати присутність Сполучених Штатів в низці регіонів, Латинська Америка, Африка, ну, Європа, зрозуміло, Україна чи бувший Радянський Союз, це для мене не викликає ніяких сумнівів. І питання в тому, що, знову ж таки, вони хочуть трансформувати свою політичну систему. Ми це бачимо. Вони вносять там багато змін. Я маю на увазі команда Трампа, багато змін в те, як буде функціонувати управлінська вертикаль. Вони хочуть скорочення йти бюрократії як такої. Адміністрування буде виглядати інакше, податки інакше, міграція інакше, ключові акценти в зовнішній політиці інакше і так далі. Чи вийде в них це? Безумовно. Але це все є ознакою того, про що говорить постійно Трамп. Він хоче мати сильну домінуючу країну, яка буде не тому, що історично всі розуміли, що Сполучені Штати – це велика країна, а тому, що вона має інструменти примусу. І тепер повертаємось, підсумовуючи, до Російської Федерації. Так, вони чекають, поки неадекватність Путіна буде конкретно проявлена в негативному відношенні до пана Трампа, після цього будуть максимально жорсткі інструменти примусу Росії.
Ну, якщо так, то я думаю, що чекати недовго залишилось. Дякую, пане Михайло, що знайшли час.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був гостем нашої розмовної студії.